Колектив Палацу «Південний» кожного літа організовує майданчики для дитячого дозвілля. Тут діти можуть весело провести канікули, розважитися, навчитися новому і знайти друзів.
Вони себе почувають дітьми, що про них не забувають. Ми з ними спілкуємось, працюємо, танцюємо. А саме головне, що це працюють творчі колективи Палацу культури «Південний», які професійно показують всі рухи.
Сьогоднішню розважальну програму назвали «Запалимо на танцполі». Майстер-клас проводили учасники студії естрадного танцю «Фреш» та хореографічний колектив «Карамелька».
Будемо танцювати гавайський танець, вчити діток, як його танцювати.
Обожнюю танцювати різні танці, різні рухи нові вивчати.
Літо у самому розпалі, і маленькі криворіжці не витрачають час даремно.
Я з сестрою ходив в лагерь та розважався, та я навчився плавати. Сестра моя теж, ну, плавати вміє, але не так сильно, як я.
Я ходжу на дозвільний майданчик зі своєю школою, і сьогодні я прийшла на подивитися та порухатися з ученицями цього Дворця культури.
У Палаці культури також є дитяча кімната. Тут діти можуть і грати, і розважатися. Для них працює психолог та логопед. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.